Якщо в південних регіонах України влітку всюди спостерігається рясний урожай фруктових садів, то в середній смузі, не кажучи вже про північній частині країни, нечасто можна зустріти добре плодоносні дерева. Частково це пов'язано з певними складнощами догляду за ними, але тільки частково. Черешня сорту іпуть – найважливіше в справі вирощування садового дерева – вибрати саджанець, відповідний за своїми показниками росту і плодоношення клімату і ґрунті, в якій він пустить коріння. З розвитком генетики безслідно пішов у минуле погляд на чисто південне рослина, яким є черешня. В результаті роботи всеросійського НДІ в Брянську на світ з'явилося близько десятка зимостійких черешневих культур. Серед них сорт іпуть, приклавши до генетики саджанця грамотну про нього турботу, садівник отримає живуче і регулярно плодоносить дерево. Перш ніж приступити до посадки, потрібно оволодіти необхідним мінімумом знань по догляду за черешнею іпуть. Тоді ні промерзання ґрунту, ні крижаний вітер дереву не страшні. Сорт черешні іпуть виведені спеціально для середньої смуги Україні. Потрібно відразу донести до відома садівника-любителя, що верхівки гілок не бояться тридцятиградусних морозів, зате для них страшні зимові вікна, коли деяке потепління дає ниркам поштовх до руху після закриття вікна і подальшого за ним морозу вище двадцяти градусів нирки природно підмерзають або зовсім гинуть, після чого надії на урожай не залишається. Тому в північному Підмосков'ї, Сергієвому Посаді, Дмитрові висаджувати іпуть потрібно з обережністю. У цих угіддях їй загрожує підмерзання кінчиків гілок і бруньок до два нуль потенційного врожаю. Нерідко холоду призводять до перерв в плодоносінні. Садівникам на замітку, всі сорти культури діляться на два види – гіні, ранні столові сорти з солодкою, ніжною, соковитою м'якоттю плодів, не призначених для тривалого зберігання і дальньої транспортування бігаро. Тип пізніх і середніх термінів плодоношення, призначені для досить тривалого терміну зберігання, з хорошими властивостями для транспортування іпуть відноситься до виду гіні. Цей фактор є для садівників-любителів пріоритетним у виборі плодово-ягідного дерева. Опис дерева, характеристика плодів. Культура середньоросла два п'ять три, іноді виростає до чотири п'ять м. Крона при обрізанні формується розріджена за типом піраміди або чаші, в залежності від наявності і розташування скелетних гілок. Доросле дерево має розкидисту крону до п'яти м, густота листя середня, починає дозрівати з кінця, а іноді з середини червня. У народі черешню, як і її найближчу родичку, називають ягодою, але насправді плід черешні кістянка. Вона має великі параметри, більше два сантиметри в діаметрі і вага від шести до дев'яти сантиметрів. За формою вона нагадує сердечко густо червоного кольору. На піку дозрівання черешня темно-бордова до чорноти. М'якоть червона, але сік майже безбарвний, у плані вживання і переробки плоди універсальні. Іпуть має подовженими зубчастими листям, Вони у неї гладкі темно-зеленого кольору, прогнуті всередину, гілки виростають довгими, товстими і неопушеними сіро-коричневого відтінку, нирки мають яйцеподібну форму, квіти у дерева невеликі з круглими білими пелюстками, тичинки і маточка довгі, розташовані на одному рівні, живці короткі. Плодоносіння. Дерево частково самозапилюється, його ще називають самобезплодним, урожайність стабільна середня два-п'ять, тридцять к. Іпуть імпонує тим, що немає перерви в плодоносінні, як, наприклад, це трапляється з яблунями, а її врожайність перевершує вишню в два-три рази. При правильному догляді дерево вперше народить через чотири-п'ять років, іноді урожай досягає п'ятдесят к. Примітно те, що іпуть дуже зручна при зборі врожаю, цьому сприяє те, що плодоніжки з черешнями ростуть на гілках із одної точки відразу по чотири штуки, вони добре відокремлюються, що значно полегшує працю садівника, гідності культури. Раннеплодність, морозостійкість, несприйнятливість до грибкових захворювань, стабільність в плодоносінні, солодкість і соковитість плодів при хорошому дозріванні, універсальність у вживанні і переробці врожаю, недоліки, нетерпимість дерева до зайвої вологи, у дощовий сезон плоди тріскаються від надлишку води, кісточка на силу відділяється від м'якоті, нездатна до повноцінного самозапліднення, при недостатньому дозріванні плоди гірчать, не мають солодощі і соковитості, особливості посадки. При виборі ділянки для сорту черешні іпуть потрібно врахувати деякі особливості її характеру. Любить сонце, не переносить зайву вологу, тяжіє до слабокислих ґрунтів, не може обходитися без товариства дерев-запилювачів. Виходячи з вищесказаного, місце для саджанця потрібно вибрати з підвітряного південного боку будинку. До ґрунту пред'являються особливі вимоги, як уже згадувалося. Іпуть не переносить надлишкову вологу, її коріння при цьому сохнуть. Щорічні прирости пагонів слабшають, виростають всього один см замість один. Протікання ґрунтових вод повинно бути не менше один п'ять м. Якщо ця умова не буде виконано, то ідея з посадкою черешні може провалитися, іноді господар не може взяти в толк, чому його дерево гине. А відповідь просто неправильно вибрано місце. Якщо якість ґрунту можна змінити за допомогою дерну, мінералізації, розпушення і добрива, то з підземними водами нічого зробити не можна. Для дерева потрібно зробити невеликий штучний горбок, близько п'ятдесят сантиметрів, щоб вода не затоплювала коріння, не зайвими будуть водовідвідні канавки, які врятують деревце під час паводку або рясних дощів. Іпуть, як і більшість рослин, тяжіє до слабокислих ґрунтів. Якщо ви живете в Підмосков'ї, то висаджувати черешню, швидше за все, доведеться в дерново-підзолисту землю, яка переважає в цьому регіоні. Тому з періодичністю три-чотири роки необхідно нормалізувати кислотність ґрунту за рахунок вапнування, якщо ґрунт легка, піщана і супіщана.
то потрібно взяти триста-чотириста гр вапна і рівномірно її розкидати під деревом на площі приблизно один к. Потім землю потрібно перекопати на глибину двадцять сантиметрів, якщо ж ґрунт важка, глиниста, суглинна, тоді норма вапна на один к становить шістсот-вісімсот г. Внесення вапна допоможе кращому засвоєнню елементів живлення при підгодівлі. В околицях Києва ґрунт легкі, для того, щоб в цьому переконатися, досить копнути землю лопатою, немає під рукою лопати, подивіться навколо, верба, верба біла, ялівець звичайний, сосна звичайна, посмертник піщаний, чебрець повзучий, очиток їдкий, молодило покрівельне, в достатку ростуть в Підмосков'ї, вважають за краще легкі ґрунту. Запилення – сорт іпуть, який відноситься до частково самозапильних, всього п'ять. Зарахований до самобезплідних і вимагають висадки поруч з собою інших сортів черешень для запліднення квіток. Оптимальним сортом для цього є фатеш, який має середній термін запилення. Посадковий матеріал висаджують один від одного не менше ніж на три. Велику користь для запилення принесе вишенька, яка цвіте разом з черешнею. З урахуванням відповідного догляду, хорошого зачепила місця для посадки і регулярної підгодівлі слід очікувати, що дерево пролунає і в висоту, і в ширину. З такої нагоди дерева запилювачі садять на відстані сім. Для запліднення дерев потрібно висаджувати поруч один з одним не менше двох черешень з різним терміном запилення. Поруч з деревом ранньоквітучих повинно рости дерево середнецвітуще, а поруч з останнім познецвітуще. Тоді буде відбуватися перезапилення, підготовка ґрунту до посадки. Правильна посадка дерева – запорука його подальшого розвитку. Часто буває, що однорічні саджанці, щеплені на два-трирічний підщепу, вже на наступний рік дають перший урожай. На легких, вітропроникних з нейтральною кислотністю ґрунтах Києва черешня іпуть буде відчувати себе добре. Підготовка ґрунту при осінній посадці. Викопуємо яму діаметром сімдесят сантиметрів глибиною шістдесят сантиметрів, перегнилий гній в кількості трьох відер змішуємо з деревною золою три нуль нуль п'ятсот г або сірчанокислим калієм шість нуль гр, а також фосфоритного борошном або суперфосфатом шість нуль гр. Суміш засипаємо в посадкову яму і залишаємо до весни. При весняній посадці ґрунт потрібно підготувати за п'ятнадцять днів до висадки саджанця. Викопуємо яму і всю витягнуту землю перемішуємо з органікою. Вище вказані калійні і фосфорні добрива використовуються в тій же кількості. Добрива в кількості два-три потрібно висипати на дно і перекопати землею. При весняній посадці залишилося один Три добрив використовується на завершальному етапі. Висадка посадкового матеріалу, вирити яму для посадки коріння, розподілити на дні ями, засипати кореневу систему приготовленої раніше землею навпіл з органічними добривами див вище, так, щоб в місці розташування кореневої системи не утворилися порожнечі, які шкодять росту коренів. Вилити відро води, повністю засипати яму і притоптати, сформувавши горбок. При весняній посадці залишилася третина мінеральних добрив, змішують з тією землею, з якої формують горбок поруч з саджанцем, вбити дерев'яний кілок і підв'язати до нього саджанець мотузкою у вигляді вісімки. Навколо горбка проривають поливальне кільце, куди потрібно відразу після посадки вилити ще одне відро води для запобігання ґрунту від місцевого підкислення в підзолистий ґрунт, який є земля Києва. Разом з добривами додають триста-чотириста г доломітового. Деякі особливості саджанців. Вибір здорового посадкового матеріалу – запорука здоров'я всього дерева. Він повинен бути неушкодженим, районованим, бажано дворічним. Висота штамба не менше п'ятдесят сантиметрів. Якщо за час транспортування коріння встигли підсохнути, то слід їх підстригти і помістити годин на вісім в воду. У дворічного вже розгалуженого саджанця при ранніх термінах посадки потрібно підрізати гілки, формуючи при цьому скелет дерева. Якщо час втрачено, то обрізку гілок потрібно відкласти до наступної весни. У однорічної черешні гілок немає. За такими ознаками ви дізнаєтеся, що саджанець якісний. один наявність три-чотири гілок більше тридцять п'ять сантиметрів, два на корі немає здуття, плям, тріщин, зморшок три, коренева система розвинена, в зрізі корінець бежевого кольору чотири, діаметр штамба не менше один шість, купіть саджанець в горщику з землею. Якщо коріння саджанця виявляться відкритими, тут же при покупці оберніть їх мокрими ганчірками і зверху целофаном. Посадку саджанця не залишати на потім. Це потрібно зробити відразу ж, принаймні в той же день. Ні в якому разі не можна прикореневу шийку саджанця закопувати в землю. Вона повинна знаходитися над рівнем землі сантиметрів на п'ять. У цьому положенні деревце при посадці потрібно притримувати однією рукою, а другий заривати яму. В результаті коренева шийка після притоптування місця посадки залишиться в правильному положенні. В цьому випадку черешня буде захищена від підтоплення опадами. Саджанець можна виростити самому з кісточки, а також прищепити на дворічну вишню, але кращими екземплярами вважаються виведені в розплідниках підщепи Ц п'ятдесят два і В Ц тринадцять, отримані вегетативним розмноженням. Догляд обрізка. Деякі садівники з числа експериментаторів обрізають черешневі дерева у вигляді чаші або куща, але пріоритетною є ярусна форма. Це обумовлено природними даними черешні, гілки ярусами ростуть на стовбурі. Завдання садівника зводиться до того, щоб сформувати конусоподібну розріджену крону, видаливши зайві пагони. Для цього необхідно формувати скелетні гілки.
підпорядковуючи їх стовбуру, уникаючи гострих розвилок і стежачи, щоб центральний провідник був вище гілок на двадцять сантиметрів до набрякання бруньок. Ранньою весною видаляти однорічні гілки, що ростуть вгору і всередину в період розвитку дерева, поки воно не почало плодоносити, вкорочувати перспективні пагони на два нуль від їх довжини навесні або прищіпувати влітку щоосені, проводити санітарну обрізку, видаляти сухі, хворі гілки, зачищаючи і змащуючи спеціальною замазкою. При чашоподібної кроні черешні закладають чотири-п'ять гілок і дерево обрізають за типом яблуні. Дерево, що формується кущем, має короткий стовбур, на якому густо і рівномірно росте більше десяти гілок. Якщо дерево добре галузиться, то є всі передумови, щоб сформувати яруси з п'ять-шість скелетних гілок. Перший ярус складається з трьох гілок, перші дві суміжні, а третя розташована на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вище. Другий ярус відстоїть від першого на сімдесят сантиметрів, містить в собі два гілки. Третій ярус, останній, складається з одиночної гілки, розташованої на відстані тридцять сантиметрів від другого ярусу, через рік після того, як остання гілка буде виведена, для того, щоб дерево не виросло занадто високе. Після досягнення чотири років центральний провідник обрізається. Розташування пагонів щодо стовбура сорок п'ять-п'ятдесят градусів. Такий нахил є оптимальним для скелетних гілок. Цей параметр важливо дотримуватися, оскільки дуже тендітна деревина черешні при обламуванні гілок здатна розщеплюватися дощенту штамба. Це може закінчитися загибеллю дерева, поки іпуть молода пагони ростуть енергійно. Ті з них, які спрямовані вгору і всередину крони, потрібно видаляти, так як вони не приносять практичної користі, а тільки загущають крону, зменшують проникнення сонячних променів і заважають розвиватися потенційно плодоносним гілках. З роками положення змінюються, пагони стають укороченими, зате кількість квіткових бруньок зростає. Але незважаючи на це, врожайність знижується за рахунок зменшення життєвого терміну букетних гілочок, крона загусає, врожайність падає. Дереву потрібно омолоджуюча обрізка, всі гілки коротшають, неймовірно, але факт, якщо в результаті надмірних холодів дерево загинуло, то це ще не кінець. Дерево потрібно зрізати, на пні утворюються адвентивні бруньки, майбутні гілки нової крони. У суворих північних умовах черешня здатна рости і плодоносити цілком успішно у вигляді куща. Для цього центральний провідник обрізається вище п'ятої нирки, даючи можливість розвиватися нижнім гілкам. Економлячи на зростанні вгору, дерева спрямовують сили на плодоношення, формування крони і обрізка.
Фотогалерея. Ілюстрація наочно демонструє наявність шести скелетних гілок на центральному провіднику. З одного по чотири рік на стовбурі черешні формують три яруси за рахунок шість гілок. Навесні молоді пагони обрізаються на чверть їх довжини, тому що букетні гілочки ростуть посередині, гілки, що ростуть під гострим кутом, видаляють підгодівля. Іпуть потребує регулярної підгодівлі, внесених при посадці добрив вистачить на три роки. Кісточкові дерева добре йдуть в зростання, якщо їх підгодовувати азотними добривами на другий рік і наступні. Життя деревця вноситься сечовина, навколо нього ранньою весною потрібно розкидати сто - сто двадцять г добрива і прикопати на глибину десять-дванадцять сантиметрів. Буде ще краще, якщо розчином сечовини ви політе пристовбурні кола тричі з травня до початку червня в пропорції тридцять г на відро води. Пам'ятайте, що перегодовування небезпечне, надлишки добрива викликають посилену вегетацію пагонів, до зими вони не встигають одеревенеть і гинуть. На четвертому році життя коріння черешні розростуться і вийдуть за межі пристовбурного кола, щоб їх не травмувати, навколо дерева формується кільцева борозна, в яку ранньою весною вноситься сечовина в кількості сто п'ятдесят - двісті г. Потім борозна зрошується водою, сірчанокислий калій один нуль нуль, сто двадцять г і суперфосфат три нуль нуль, чотириста грамів в гранульованому вигляді підсипають в ту ж борозну восени або в кінці літа. На п'ятому році для підвищення врожайності вже зовсім доросле дерево навесні удобрюють амофоскою три нуль г на відро води, восени ґрунт перекопують разом з органічними добривами, травою, соломою, торфом, перегноєм, компостом. Вступивши в період плодоношення, для поліпшення врожайності дерево щорічно отримує сечовину два нуль нуль ранньою весною, а також мінерали суперфосфату чотири нуль г і калійної солі три нуль г восени. Ці добрива в сухому вигляді висипаються в кільцеву лунку. Раз в п'ять років проводять вапнування ґрунту. Не зайвим буде нагадати, що азотні і органічні добрива не можна поєднувати з вапняними мінералами. Вапнування ґрунту. Вапнування є одночасно меліоративним процесом по нейтралізації кислотності ґрунту і її підгодівлею магнієм і кальцієм, недолік яких відчувають багато сільськогосподарських культур. Перш ніж приступити до вапнування ґрунту, слід віднести зразок в лабораторію, де проведуть агрохімічний аналіз і визначать ступінь кислотності, а також кількість необхідного їй вапняного мінералу, дерново-підзолисті надра, до яких відносяться простори Києва, в більшості своїй потребують вапнування. При професійному підході до питання можна істотно підвищити родючість ґрунту, при цьому поліпшується водонепроникність ґрунту, структура ґрунту вдосконалюється, поліпшується розвиток рослин. Завдяки насиченню землі мікроелементами корисні мікроорганізми активізуються, добрива приносять більше користі. Полив черешня хоч і боїться підтоплення і близького розташування ґрунтових вод, все-таки вона відноситься до дерев вологолюбних.
тому їй необхідне регулярне зрошення. Достатнім вважається такий полив, який здатний зволожити коріння, розташовані на глибині тридцять-сорок сантиметрів. Перший раз це робиться в травні, коли дерево інтенсивно росте, другий раз в червні, коли плоди почнуть наливатися, третій раз потрібно виконати влагорозрядний полив восени. До настання холодів у посушливе літо зрошувати кореневу зону потрібно часто, незалежно від цвітіння і плодоношення. Воду ллють в кільцеву борозенку, взимку з крони черешні волога виморожується, але якщо дереву забезпечити вологорозрядний полив, то морози йому не страшні. Вода, піднімаючись від коренів, рятує гілки від висушування. Слід пам'ятати про дренаж ґрунту. Вода не повинна застоюватися, одночасно з цим коріння повинні завжди мати достатньо вологи. Крапельне зрошення вітається, якщо воно відсутнє, то від пересихання пристовбурні кола врятує розпушення земляної скоринки, а також мульчування сіном, тирсою та ін. Підготовка до зимівлі. Чим краще садівник стане дбати про свою черешню, що виростає в холодних регіонах, тим більше впевненості, що його дерево залишиться ціле і неушкоджене. Все-таки воно наділене південним генотипом, сильно відрізняється від природи північних рослин. У сіверян деревина має менше вологи, в клітинах накопичується природний антифриз. Смола іпуть такого захисту позбавлена, зате у неї є турботливий господар, який завчасно зміцнить її імунітет калієм і натрієм, прив'яже стовбур до опори, захистить огорожею від вітру, підбілить штамб глиною, обкладе ялиновим гіллям. Є ще один чудовий спосіб забезпечити черешні процвітання в північних районах – перевести її в стланцеву форму, таку, щоб дерева виростали невисокими, а гілки стелилися по землі. Стланцевим деревам удари долі не страшні, убивчий північний вітер їм не докучає через низькорослості, а снігом, точно хутром, можна вкрити все дерево у такій шубі, йому не холодно в найлютіші морози. Вороги черешні таблиця. Іпуть, хоч і стійка до грибів, має деяких ворогів. До таких відносяться кокомикоз і моніліоз. Нерідко черешні докучає тля, назване описане. Методи боротьби. Кокомікоз – грибкове захворювання. Грибом уражаються як листя, так і плоди. На зовнішній стороні листя з'являються бурі плями, асиметрично їм. З протилежного боку листа в рожевих опуклостях розвиваються суперечки гриба. На плодах спостерігаються гнильні вогнища з білим нальотом. Листя опадає, дерево слабшає, час виникнення кінець весни, вологість і тепла атмосфера сприяє розвитку захворювання.
Профілактичною боротьбою з кокомикозом є своєчасний збір і спалювання уражених листя. Хорошим профілактичним засобом є один я бордоська рідина. Нею оприскують дерево тричі за тиждень до збору врожаю. Проти хвороби ефективний препарат хорус. три г на вісім л води, моніліоз плодова гниль. Навесні спори гриба манілії розмножуються в квіткових розетках, які не опадають до самого закінчення вегетації. Вони продовжують заражати черешню, поступово вражає сірим нальотом гілки і плоди, кістянки гниють, покриваються білястим нальотом. При теплій вологій погоді спори розмножуються і переносяться на інші дерева. Хвороба може вразити дерево повністю від крони до коренів і погубити його. Швидкоплинність хвороби ускладнює лікування дерева. Профілактикою є своєчасна діагностика захворювання. Відразу після цвітіння видаляють засохлі гілки, з хімічних препаратів використовують топаз, хорус, також ефективна бордоська рідина. Перед цвітінням потрібно чотири, я після цвітіння один, я чорна вишнева попелиця. Попелиця розташовується зі зворотного боку листа. На верхівках молодих пагонів, на квітконіжці, комахи великі два, чорного кольору. Взимку на дереві залишаються яйця попелиці, навесні вилупилися личинки, висмоктують сік з рослини. Попелиця на черешні може дати потомство чотирнадцять разів, вражає також кореневу поросль і волочки. Оприскувати можна народними засобами. Готують настої і відвари з цибулі, кульбаби, часнику, а також деревної золи, совок, золи двадцять г прокип'ятити в каструлі з водою, відстояти і розвести водою один нуль гл. При сильному зараженні за двадцять днів до збору врожаю оприскують розчинами отрутохімікатів, використовується іскра інтавер на один нуль води один, децис на десять води один, видаляти уражені ділянки, дерева, уражені кокомікозом, моніліозом та чорною попелицею, фотогалерея. Грибкове захворювання кокомикоз на листках дерева. Моніліоз плодова гниль смертельно небезпечний для дерева. Колонії чорної попелиці, що оселилися на дереві, харчуються його соком. Пернаті є головними згубниками врожаю черешні. Їм давно полюбилися солодкі соковиті плоди, які до того ж легко поміщаються в пташиному зобу, щоб врятувати урожай. Засмучені садівники застосовують всілякі відлякують кошти, прив'язують до гілок лякала, простягають волосінь. Світловідбиваючі стрічки, розвішують фольгу, пакети, компакт-диски та ін. Своїми пташиними мізками брати менші швидко розуміють суть того, що відбувається, і відновлюють свої розбійницькі набіги. Тому, не втрачаючи часу і врожаю даром, Варто скористатися досвідом інших, купіть мережу з дрібними осередками і на час дозрівання плодів накрийте нею дерево. Це дасть стовідсотковий захист, корисні властивості черешні. Крім чудового смаку черешня іпуть має дуже важливий харчовий склад. Це не ті штучні, так звані корисні речовини, які у вигляді таблеток лежать в пластмасовій коробочці. Вже доведено, що тільки натуральні вітаміни і мікроелементи живлять людину. Спожиті влітку фрукти зміцнюють імунітет людини на весь зимовий період. Плоди рослин, особливо вирощені власними руками, дають людям велику цілющу силу, одночасно очищаючи біополе. Тому їжте на здоров'я черешню живцем. Запасайтеся вітамінами А, С, Р, Б один, два, пектинами, а також залізом, калієм, йодом, фосфором, кальцієм, магнієм. А якщо не з'їсте відразу все тридцять к одного дерева, заготовте про запас. З черешні виходять прекрасний компот, варення, маринад, сік, а також алкогольні напої. Її можна заморожувати і сушити. При транспортуванні врожаю на далекій відстані черешню іпуть насипають шаром сімнадцять по шість вісім в градчасті ящики. Якщо перевезення належить в близлежащі магазини, то крім ящиків можна скористатися лотками, решетом, кошиками. Зберігається урожай недовго, не більше двох днів при температурі нуль градусів і вологості вісімдесят п'ять дев'ять нуль. Відкликання – непоганий сорт, на моїй ділянці найраніший, цвітіння і дозрівання розтягнуто за часом тижня на два-три, що дуже добре, коли в сім'ї є дітлахи, їм в кайф ходити кожен день і щипати ягоду з дерева, плодоносність непогана. Середнє положення між рожевої і фатежем, ягода щільна, смак типова черешня, від південної не відрізниш, прекрасно чіпляється за вишні в крону і в скелетній, як з'ясувалося, стійка до моніліозу, перевірив випадково і знехотя, купивши негідний хорус. Її сусідка брянська рожева цепанула моніліоз іпуть хоч би хни, так само досить стійким виявився фатеж, якого торкнулося краєчком. Сортом задоволений, можу сміливо рекомендувати. Арсенал Віасцентіаріум Форюм Віноград Інфошовтрат один один вісім вісім нуль зростає іпуть і Овстуженка плодоносять, але потрібно правильно посадити, і обрізка відрізняється від південних сортів. Прохор Купріянов один чотири нуль один шість, Хтц, Ответ Мейлрю Квестіон один дев'ять шість вісім три шість нуль три шість, Ульяновська область. Росте і плодоносить, тільки по початку погано зав'язувалася, у розпліднику сказали, а потім і сама вичитала, що іпуть частково самоплідна приблизно п'ять. Посадила до неї в пару ревну і справа пішла краще, але все одно з вишні не порівняти по врожайності, ех, хорошого потроху, але нам двох дерев на сім'ю вистачає. Галина Туманова один дев'ять вісім, Хтц, Ответ Мейлрю Квестіон один дев'ять шість вісім три шість нуль три шість, виведений селекційним шляхом сорт черешні іпуть може рости і з успіхом плодоносити в центральній частині України, а при певних зусиллях і на півночі Києва.